Давай, коли я звільнюся, я тобі подзвоню і ти вийдеш. Так? Ой, Юра, ти що Чекай, то власне точно.
Зробити отакі от літачки, так як Надія Савченко є, є пілотом, і просто закидати російське консульство з нашими побажаннями, з підтримкою до Наді, з нашими думками про Росію, про Путіна. І, ну, тобто, фактично тут кожен писав все, що він думає про, про, про Росію, про Надю, про все, що завгодно.
Ми не там працюємо, а ви не там працюєте.
Волю Савченко! Волю Савченко! Волю Савченко! Волю Савченко! Волю Савченко! Волю Савченко!
То, что сейчас происходит там, у меня дома, это показатель того, что вообще происходит в стране, да, и я очень сильно переживаю за Надежду, прекрасно понимаю, что она как, как человек страдает за нас всех, и я надеюсь, что его, ее выпустят, и, конечно, агрессия та, которая происходит у меня дома, она закончится.